У місцевому будинку культури села Топільне збори селян. Місцеві побачили на сайті Рожищенської міськради, що біля села планують будувати птахоферму. Люди запросили представників місцевого самоврядування та інвесторів на зустріч, розповідає співініціаторка зборів місцева жителька Зоя Франчук.
Зібралися всією громадою, щоб виступити проти того, щоб товариство «Нова Волинь» готувало проектну документацію на будівництво птахофабрики на території села.
До заявлених документів планує розвивати цей е, свій птахобізнес в безпосередній близькості до житлових будинків. До найближчого будинку відстань складає лише сімдесят метрів.
Зареєструвалася на зборах дев'яносто одна людина, говорить староста Дмитро Кисіль. Спочатку селяни висловили невдоволення щодо обробітку паїв, які орендують у них представники інвестора.
Чого люди дихають? От знаєте, от вас пригласити, обробляє ваша фірма територію. Щоб ви посиділи на табуреточці день біля того поля. І люди по тиждень, по два, по три дихають цим.
Оказується, що травили з вечора, травили отам біля нас, де я живу, я знаю, там, може, кілометрів два від нас.
Бо я так чую, що ну, сморід і рвота, гноївка. Так, це смердить. Якщо громада категорично проти внесення цієї органіки умовно на наші поля, ми можемо їх не вносити.
А де, а де ваші діти будуть працювати? А де ваші діти будуть працювати, скажіть, будь ласка? Що таке сучасний курник? Це гарна площадка з мікрокліматом, з вентиляцією, з автоматичною подачею води. Туди привозять курчаток, погодували, забрали курей. Звідтіля вибрали органіку, відвезли на біогазову установку.
Представник інвестора Олександр Попов каже, планують ферму для курей на більш як двісті тисяч голів. Нових робочих місць має з'явитися п'ятнадцять. У підсумку більшість людей проголосували проти дозволу на розробку документів для будівництва, розповіла головуюча зборів Зоя Франчук. Троє проголосували за.
Я голосувала, щоб надати, бо є сучасні технології. Воно ні шкоди не буде нести ніякої.
Тетяна Музичук голосувала проти.
Як я можу бути впевнена в тому, що та фабрика буде європейською?
Є певна недовіра між орендарем і інвестором, і громадою, яка тут проживає, і це треба враховувати.
Розповісти на камеру деталі будівництва птахоферми представники інвестора відмовилися. Розглядали питання на сесійному засіданні, яке відбулося двадцятого грудня. Більшістю голосів депутатів дозвіл на розробку документів для будівництва птахоферми не дали, розповів староста Топільненського старостинського округу Дмитро Кисіль. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.